Друзі, вітаю вас на каналі Імпрозавр. І одразу ж запрошую підписатись на наш канал, поставити лайк, а також увімкнути сповіщення, аби ви першими дізнавались про новинки на нашому каналі. Адже ми готуємо для вас багато нового. У мене для вас чудова новина. Дивлячись наш канал, ви можете задонатити на З С У. Зробити це дуже просто. Потрібно залишити коментар від семи слів під цим відео, і наші друзі Bard Manufactory задонатять десять гривень за кожен такий коментар. Тому запрошую. Вітаю, друзі! Це шоу «ХІТМЕЙКЕРИ». Сьогодні у нас в гостях дуже смішна людина, як на мою думку, людина, яку я довго знаю, людина, яку я вчив колись шутить, і він це може підтвердити.
Було, було, було.
Учасник команди «Дурням закон не писаний», місто Ніжин, Сергій Чечітко, він же Чечік. Привіт, друже.
Здорово, Міша.
Дивись, зараз буде все просто. Я в ролі продюсера, ти в ролі молодої починаючої звізди.
Так. Є таке.
В тебе є пісня, яку ти хочеш, щоб я записав.
Можна.
Тобі треба розказати мені її текст.
Ага.
Одна проблема, ми в наушниках, які грає голосна музика, і не чуємо один одного.
Ага.
От. Все, що я зрозумів, я занесу в комп'ютер, ми віддамо це штучному інтелекту, і в кінці передачі отримуємо пісню та кліп.
У вас є штучний інтелект, нічого себе.
<laughs> Конечно. Що, готовий бавитись?
Ой, давай.
Давай вдягаємо наушники. Доброго дня!
Привіт.
Як вас звати?
Що?
Як вас звати?
Як звать?
Як звати вас?
Мене як звать?
Так.
Майкл. Майкл.
Марк?
Майкл.
Марк?
Майкл. Майкл. Майкл Джордан. Майкл Джордан.
Майк?
Майкл.
Майк?
Майкл, да.
Ви Майк.
Я Майкл.
Дуже приємно. А, давно музикою займаєтесь?
Що?
Давно займаєтесь музикою?
Музикою чи давно займаюсь? Я музикою не займаюсь, це музика мною займається.
Музика вами займається?
Да.
Нічого собі. Таких в мене ще не було.
Що?
Ка... Забий. А, у вас є пісня?
Пісня є.
Будемо робити?
Да.
Давайте, як називається?
Пісня називається «Випускний».
Пісня як називається?
Випускний. Випускний.
Випускний?
Випускний.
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 Випускний. Перший, перший куплет.
Зачем? Перший куплет.
Да.
Та. Фізрук кричить. Фізрук! Фізрук! Фізрук!
Фізрук.
Фізрук! Кричить! Кричить!
Фізрук кричить.
Кричить. Та, та. Пряма мова. Пряма мова.
Пряма мова.
Да, да. Поштовх ядра.
Можна м'яча?
Я... Не, стой, подожди, ти щось не те ляпнув.
Ну.
Поштовх ядра. Поштовх ядра.
Поштовх ядра.
Поштовх ядра. Все, пряма мова закончилась. А ті дівки. А,
А всі дірки.
хуй, наверно. Ну пиши.
А всі дірки.
На шпильках. На шпильках, бля. На шпильках.
Давай, Майк, давайте успокоїмося.
Добре, вибачте. На шпильках.
Так, а всі, а всі дірки
А ті дівки на шпильках.
на шпильках.
На, да. Ледь не впали. Ледь не впали. Ледь.
Не.
Ледь. Джі. Ледь.
Не чисть.
Ледь. Ледь.
Ледь.
Ледь. Не впали. Не впали.
Ледь не впали.
Ледь не впали. А трудовик, трудовик.
А трудові.
Трудовик, конечно, б***ь. У свій бокал. У свій бокал.
У свій бокал.
Та. Наверно. Вже, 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 вже викрутку.
Вже.
Викрутку.
Видудлив.
Викрутку.
Викрутку. Викрутку. Викрутку.
Та, та, о, да, да, викрутку.
Вже викрутку.
Колотить. Вже викрутку колотить.
Колотить.
Колотить, конечно. Директор каже.
Директор каже.
Директор каже, конечно. Пряма, пряма мова.
Пряма мова.
Ну, бачиш, ти вже мене понімаєш, е? А-а-а. Пряма мова.
Пряма мова.
Ви, ви, <laughs> ви, ви.
Ви.
Надія, Надія, Савченко, Надія. Надія.
Надежда! Только, только фона...
Наді... Надія.
Надія! Ви надія! Все, пряма мова, все. Це директор казав, ви надія, все.
Все.
І сльози, сльози, і сльози, сльози, да, у мене щас будуть.
Сльози.
Котяться, котяться.
Котяться.
Що?
Котяться.
Не ходять, ко...
Сльози котяться.
котяться, да. Рікою, рікою, рікою.
Рікою.
А ми тихенько. А ми, а ми, а ми, ми. Що ти ржеш? Ми. А, ми, ми, мами.
А ми
Тихенько, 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 тихенько.
тихенько.
Що за казка? Що за... Що? Що? Сука! Що?
Що?
Що? За!
За.
За казка! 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 Казка!
А ми тихенько.
Пряма мова. Или це не пряма мова, я... Короче, що за казка? Що за казка?
А ми тихенько, що за
Казка! Казка!
ласка?
Фу! Казка!
Казка.
Казка!
Казка.
Казка! Пора! Пора!
Пора.
Пора! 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 Валить!
Валить.
Валить! Уже!
Пора валить уже.
Гурбою! Горбою! Гур! Гурбою! Гур! Бою!
Не кричи, я не чую.
Гур! Гур!
Тор.
Гур!
Гур.
Гур! Бою!
Гурбою.
Гурбою! Твою мать! Упрів! Приспів! Приспів!
Приспів.
Приспів, та! Випускний!
Випускний.
Ой, випускний!
Директриса. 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 Директриса.
Актриса.
Да, я сказав, су... поняв. Зі сцени. Зі сцени.
Зі сцени.
Зі сцени, да. Пряма мова. Ви, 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 ви.
Ви.
Покоління нових зірок. Покоління. Поко...
Покоління.
Да, пок... Стой.
Ви покоління.
Покоління нових, нових зірок.
Нових.
Зірок.
Ви покоління нових зірок.
Да. Наверно. В цей момент. В. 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 В.
В тебе зараз інсульт буде, успокойся.
Може бути. В.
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 В. Цей момент.
Цей момент.
Цей момент. Фізрук.
Фізрук.
Фізрук. Танцює.
Це, це про твій випускний пісня, да?
Да. Тверк. Тверк. Тверк.
Цей момент труд... Е, фізрук танцюють.
В цей момент фізрук танцює тверк. Тверк.
Твер.
Тверк. А як? А що ще може? А трудовик? А!
А,
А, трудовик!
а трудовик
Трудовик! Куда без нього? Бере баян. <laughs> Бере.
бере, бере,
Що? Бере. Бе, да, бере.
бере
Баян.
банан.
Баян. І знов. Знов.
І,
І знов. Знов.
і шлем,
<laughs> Що?
і шлем.
Сам ти? Хто?
Трудовик бере банан і
Не. Знов. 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 Знов.
шлем.
Знов. Знову. На біс. На біс.
На біс,
Який піс? Не піс. Біс. Біс. На біс.
на біс.
На біс.
Лабає. Лабає.
Нормально.
Не, ненормально це, бля. Лабає, лабає, лабає. Лабає.
На барі?
Лабає. Лабає. Гопака. Гопака.
Опана.
Гопака. Гопака. Гопака! Гопака! Гопака!
Опака.
Гопака! Хух, твою мать! Куплет! Другий, другий куплет.
Другий куплет.
Так. Історичка. Історичка.
Сорочка.
Історичка. По предметам пішли. Танцювала.
Танцювала.
Танцювала. Танцювала.
Танцювала.
Танцювала. Я королева балу. Я, я. <laughs> Поняв, ні?
Е, як королева балу.
Що ти написав?
Танцювала як королева балу.
Та, навірно.
Уже, уже поддала, я королева бала.
Та, та, та. А гео...
А це всі історички такі.
Що? Воістину воскрес. А географ? Географ. Географ. Географ.
Географ.
Не хореограф. Гео, гео, географ.
Географ.
Хух. З біологом. <laughs> З біологом. Біол. З, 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 з.
З. З.
Що ти? З, з.
З.
Біологом.
Біологом.
А. Ділили. Ділили.
Ділили.
Що?
Ділили. Ділили.
Ні, ні. Б, б, ділили, ділили.
Скажи следующее слово.
Ні. Ділили, ділили, ділили.
Ділили. А я що казав?
Я не знаю.
Ділили.
Ділили. Глобус. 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 Записав?
Це, це як? Ю...
Не, стоп, стоп.
Це типа Южна Америка тобі, Северна мені, да?
Та, та, та.
Я Європу возьму, ти Азію.
Допустим. Я тоже руками помахаю, типа, бля, понял.
Ну,
Глобус пополам.
пополам.
Пополам. Поровну. Хімік. Хімік.
А ми про всіх напишемо, да?
Та.
Хімік.
Хімік.
Знову. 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 Знову.
Хімік знову
Да. Наверно. Мене оце, ти да, а я, а уверенності ноль. Ну ладно. Все, стоп, погнали. Щось. Щось.
щось
Щось. Намішав.
намішав, а він же хімік.
Намішав. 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 Компот. Компот. К, О. Л, Т, челюсть не такая. Компот.
Компот.
Компот. Компот. Із перцем. Із перцем. Перцем. Із перцем.
Компот. Компот із пенісом.
Не з, блядь, не з пенісом. Не, не, не з пенісом. Перцем. Перцем.
Компот із...
Компот із перцем. Ти тільки про пеніси думаєш.
<laughs> Компот із перцем.
І горілку. Горілку. Горілку.
Горілкою.
Компот із перцем і горілку. Давлення. Робиш мені. Все, є?
Да.
А фізик? Фізик?
А фізик
Так. Вивів. Вивів.
вивів.
Вивів формулу.
А фізик вивів форму.
Формулу. Як? Як?
На
Як? К? Як? Як?
як?
Як? Пасти. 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 Впасти. Пасти.
Як в маслі.
Не, наверное, не. Впасти. Впасти.
Як в пасці.
Пасти. І не зламать.
І не, не зламать.
Не зламать.
Не зламать.
Хребет. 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 Хребет.
Хребет.
Хребет.
Хребет.
Хребет. Приспів.
Знову той же.
Тот самий, да, та.
Той самий. Я думаю, що якщо був би даже другий, ти б сказав той самий.
Хорошо.
Все.
Що?
Кінець.
Що?
Все, вечір.
Що, що?
Все, сейчас отправляем пісню інтелекту.
Ага.
Чекаємо. Буде скоро готово.
Скоро.
Скоро буде готова пісня.
Добре, добре. Коли? Все? Так.
Так, ну що, Чечик, <laughs> ой, ой, повеселив ти мене, просто це треба бачити цю картинку отак.
Так. Подякував. А я тепер, чуєш, а я тепер чую, як у мене голос сів. Бідні артисти, це ж тяж, тяжкі, тяжка праця.
Це дуже тяжко. Е, да, у нас готова пісня і кліп, давай подивимося.
Давай.
Фізрук кричить, поштовх ядра, а всі дірки на шпильках ледь не впали, а трудовік у свій бокал вже викрутку колотить. Директор каже: ви надія, сльози котяться рікою, а ми тихенько, що за казка, пора валить уже гурбою. Випускний, о, випускний, директриса зі сцени, ви покоління нових зірок. В цей момент фізрук танцює фьорка, трудовик бере банан і шльом на біс на барі гопака. Історичка танцювала, як королева балу. Географ з біологом ділили глобус пополам. Хімік знову щось намішав, компоти з перцем і горілкою, а фізик вивів формулу, як впасти і не зламать хребет. Випускний, о, випускний, директриса зі сцени, ви покоління нових зірок. В цей момент фізрук танцює тверко, трудовик бере банан і шльом на біс на барі гопака.
Фух, ну що, я думаю, що це хітяра всіх випускних тепер буде. Це, це реальна історія з твого випускного.
Ну, а як? Ти думаєш, я хоч щось придумав?
Я поняв, все із житті, да?
Ну, все життя.
Ой, це класно. Дякую, що прийшов.
Дякую, що позвав.
Все, будемо чекати ще.
Добро.